Друзі, вітаю всіх, добрий день. У понеділок, двадцять п'ятого листопада, я зробив традиційний заплив у річці з побажанням на знищення е, причорноморського, причорноморського угрупування терористичних військ Російської Федерації. Ця традиція вже їй більше року, і вона полягає в тому, що е, після запливу йде масоване знищення об'єктів, дуже важливих критичних об'єктів воєнної інфраструктури або військових угрупувань, кораблів в тому числі, у Причорномор'ї протягом двох тижнів з моменту запливу. А в цей раз а, традиція спрацювала просто чудово, незважаючи на те, що пройшло а, поки що менше тижня, ми вже констатуємо факт, що, по-перше, атакований, атакована військова морська база Бельбек під Севастополем, там кілька об'єктів уражено, мінус п'ять радіолокаційних систем, це дуже важливо в Криму. Там вартість, загальна вартість тих, тих систем складає більше двохсот мільйонів доларів, але тут зараз не важливо, не стільки важливо вартість знищеної техніки рашистів, скільки те, що масовано, систематично, і це буквально п'ять ер ел ес знищені за три доби. Тобто систематично вирізаються очі рашистів, і вони перестають бачити у небі. Я думаю, що не для кого не складе дуже якогось важкого завдання подумати, на що то робиться, на що так активно почали вирізати радіолокаційні системи, тому що українські сили оборони готуються до чогось більш масштабного. Крім того, знищено частково, не повністю, але горіло дуже багато цистерн і, відповідно, логістичної системи, логістичної структури нафтопереробного заводу під Ростовом «Атлас», який саме постачає паливо для Міністерства окупації Російської Федерації. А також у Криму за цей тиждень знищений, знищений повний цілий комплекс ес триста, ес чотириста. От, відповідно, знову ж таки, не лише вирізається системно радіолокаційна система, загальна система у Криму, але і вирізаються засоби протиповітряної оборони. І також атакований безпі-, українськими безпілотниками Туапсе, військово-морська база, і поки що за не... Ми не можемо напевно сказати, що знищено. А були, атака була, як завжди, як зазвичай, нанесена вночі, тому було видно на відео, є багато вогню, є, є диму багато. За попередніми даними, знищений ще один корабель Рашистської Федерації у Чорноморському регіоні. Це дуже добре. По-перше, вітаю всіх українців і велика шана і подяка Силам оборони України за те, що вони системно знищують. Я особисто дуже радий, що моя традиція запливів, вона працює, працює просто безвідказно. І я думаю, що взимку мені придеться, незважаючи на вже низькі температури води, придеться її продовжувати. Але ми ще почекаємо до наступного запливу, бо ще є один тиждень, поки працює попередній е, заплив. І я певний, і ми всі то побачимо наступного тижня, що ще будуть знищені мінімум кілька об'єктів, військових об'єктів, цілей у Чорноморському регіоні. Що це все значить? Дивіться, якщо скласти докупи, ми зараз навіть не будемо казати, що рубль на, на, на рашці впав. Ми не будемо казати, що вони не можуть спинити інфляцію. Ми не будемо казати, що в них там облави. Ми, ми не будемо казати, що на Росію на, накладені нові санкції Сполучених Штатів, що скоро до, до тих санкцій долучаться країни Євросоюзу відповід... і зроблять відповідні санкції. Ми не кажемо про те, що Австрія вже відмо... заявляє про відмову від російського газу. Ми не кажемо про те, що скорше за все, це мій прогноз, я сподіваюся, що він а, стане реальністю, що Україна перекриє а, транзит російського газу через територію України, як тільки закінчаться українські зобов'язання на виконання а, попередніх домовленостей, а, договорів міжнародних, де Україна є країною транзит, транзитною, да, для перекачки російського газу в кілька країн Євросоюзу. Якщо ми, от навіть не про це, якщо ми чисто побачимо чисто військову картину, то дивіться, збільшення втрат рашистів у Причорномор'ї, плюс активізація ударів по Росії а, у а, листопаді. Це теж був прогноз наприкінці жовтня, я його зробив, а, тому що жовтень був досить а, спокійним а, в цьому плані.
І от листопад чітко по прогнозу став дуже бавовняним місяцем для рашистів, бо горіли військові заводи, горіли, горіли ен пе зе, горіли а, багато, багато чого військового горіло а, на Росії. І це дуже важливо. Якщо ми співставимо ці два фактори і додамо до них дуже велику активізацію м'ясних штурмів, одночасно з таким е, посереднім, але таки фактором е, активізації русофашистів у соцмережах, в тому числі атаки русоботів, в тому числі на, на мої відео, це каже про те, що е, з військової точки зору на Росії щось стає вже далеко не по плану. Тому давайте вірити далі нашим силам оборони. Keep calm and believe in Ukraine. Будь ласка, не забувайте донатити, не забувайте про те, що долучатися до перемоги кожн... треба кожному, якщо є у вас можливість. Зараз є дуже багато прямої допомоги військовим. Якщо у вас хтось зараз на лінії фронту, просто пишіть смс, пишіть у відповідні соцмережі, у месенджери, я вибачаюся, і питайте, що треба. Є дуже багато благодійних фондів, які займаються забезпеченням військових, є відповідно військові, до прикладу, птахи Мадяра. Я дуже рекомендую донатити пану Роберту, там все чітко, все швидко, і воно отак от одразу впливає на обстановку. От тому, будь ласка, робіть то, нам дуже потрібно зараз е, добивати Росію. Незважаючи на те, що багато хто хоче закинути е, наративи, що Росія стабільна, що вона може воювати е, вічність, це далеко не так. З певних джерел, по-перше, ми то все бачимо, що Росія вже залежна від, дуже залежна від Китаю. Відповідно, Китай, лише Китай міг і дав дозвіл Північній Кореї постача, поставляти снаряди і живу силу. Тобто у Росії не вистачає вже своїх промислових спроможностей, не вистачає живої сили. Путін боїться оголошувати загальну мобілізацію, бо це дуже сильно е- посуне його е- позиції, і його пропаганда, е- його пропагандистам буде набагато важче впливати на мізки росіян, кажучи, що все по плану, от ми так і планували. От, звісно, що в них продовжується часткова мобілізація, і наступна офіційна якась, офіційний крок в мобілізаційному порядку буде оголошення загальної мобілізації, бо не можна оголосити е, часткову мобілізацію часткової мобілізації, яка вже відбувається. От, дуже багато факторів сюди теж накладується те, що Ердоган вже починає мочити путінські рашистські військові угрупування у Сирії, як то до того він зробив в Азербайджані. От, це також каже нам про те, що закручують гайки всі, і ми з вами, кожен з нас, навіть якщо ми зараз в тилу, ми працюємо, ми маємо працювати не лише на себе, не лише на загальне розуміння працю... життєздатності української економіки, так, коли ми сплачуємо податки, ми маємо ще додатково допомагати нашим військовим. Тому не забувайте про то, Рашці буде дуже не солодко в грудні. Це теж мій прогноз, який вже стався, бо я планував, що буде багато речей відбуватися, і от дослівно казав, що на Росії у грудні почнуться ряд, е- ряд подій, е- які е- кожна поокремо, але е, усі разом стануть дуже неприємним сюрпризом для рашистів. Але от ті всі події, частина з них вже відбувається, відбулася у листопаді, і це лише е, наростає. Тому грудень не стане виключенням, буде дуже бавовняним для рашистів, будуть е, дуже неприємні для рашистів е, моменти в економіці, будуть дуже неприємні для рашистів е, моменти у втратах. До речі, Сили оборони України дійшли до того, що, знову ж таки, я прогнозував і дуже е, тішуся з того, що е, то так і відбулося. Е, добові втрати русо-орків вже кілька днів е, у листопаді були вище двох тисяч вбитими е, фаши... русо-орків на день. Тому е, росте кількість е, втрат, росте кількість е, знищеної ворожої е, техні, техніки е, за добу. І це нам також каже про те, що е, ваги схиляються у сторону того, що е, на Росії дуже все не по плану. Тому, будь ласка, е, Бережіть себе, звертайте увагу на повітряні тривоги, донатимо на Сили оборони України і мочимо руш-, русофашистів, хто як може, хто чим може. Слава Україні! Побачимось, бувайте! А ви, русофашисти, якщо дивитесь це відео, то от вам герб України, читайте поміж строк. Слава Україні! Побачимось, бувайте!